одинадцятого березня районні обранці зібралися на двадцять восьму сесію Радехівської районної ради шостого демократичного скликання. Із вісімнадцяти запропонованих питань порядку денного розглянуто і прийнято відповідні рішення по сімнадцяти питаннях. Серед запрошених на сесію представники громадських організацій, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, депутат обласної ради Степан Ханас. Вперше у роботі Радехівського парламенту прийняв участь депутат Верховної Ради України Михайло Бондар, міський, селищний і сільські голови, останні з яких прибули на сесію у малочисельному складі. З настанням потепління питання ремонту доріг і надалі залишається першочерговим у роботі районного керівництва. Тому перед початком розгляду питань порядку денного сесії з інформацією про дальші дії громадських активістів Радехівщини стосовно ремонту доріг виступив депутат районної ради Степан Коханчук.
Нам було обіцяно, що з двохсот шістдесяти мільйонів гривень, виділених на ремонт доріг Львівщини, шістдесят мільйонів спрямують на нашу дорогу, тобто на дорогу Львів-Луцьк. Також нас ознайомили з проектом рішення, яким було створено, мало бути створено ДЕТ в Радехові на базі Радехівського та Кам'янко-Бузького райавтодорів. Проте до сьогоднішнього дня нам не надали письмового підтвердження всьому обіцяного. До того ж, нам стало відомо, що на цю дорогу Львів-Луцьк уже планують виділити не шістдесят мільйонів, а всього-навсього дев'ятнадцять. І можливо, що і через деякий час ця сума ще далі зменшиться. Зважаючи на це, закликаємо усіх, звертаюся особ... до депутатів районної ради, до депутатів міських, міської ради, завтра, дванадцятого березня, долучитися всім до пікету е, служби автомобільних доріг у Львівській області з метою, щоб нам дали чіткі відповіді на наші запитання.
З такою ж пропозицією до присутніх звернулися керівники районних громадських організацій та депутат обласної ради Степан Ханас.
Питання надто серйозне, але я бачу, що в нашому залі нині дуже мало людей, я бачу мало голів сільських рад. Дорога – питання номер один в нашому районі. І ми маємо всі до того долучитися. Щоб не було таке, що хтось збоку стоїть, а інші їдуть. Ми, якщо будемо протестувати, маємо протестувати цілою громадою. Депутати всіх рівнів, обласного, районних, а також сільських і селищних, мають бути всі представлені обов'язково.
Давайте якось спільно попрацювати. Ми не проти, громадськість не проти підтримати владу в даному питанні. Але зараз от завтрашня акція має показати і кількісно, як вона буде проводитися кількісно, як ми спрацювали разом.
Звертаюся до всіх депутатів всіх рівнів. Вчора була сесія міської ради, ця ж заява була, теж звучала, про що завтра акція. Сьогодні сесія районної ради, сьогодні є голови сільських рад. Давайте попрацюйте на місцях, і кожне село має мобілізувати. Якщо то не проблема в кожному селі, така сама дорога, а ще може гірша. Почнемо з обласних доріг, а пізніше будемо тиснути і контролювати ті гроші, які були виділені на дороги, щоб їх втілили, щоб вони пішли по призначенню. Після завтрашньої акції я собі зроблю для себе висновок, як працює сільський контингент сільських рад і як депутати працюють, як мобілізовують людей на проведення акцій, як вони хочуть зробити щось добрі дороги в нас.
Завтра буде дуже відповідальний день, і я би дуже просив, щоб ми всі об'єдналися і зробили цю акцію так, як воно має бути. Для цього необхідно, щоб кожний депутат, кожний, який є тут в залі, був присутній завтра. А хто буде відсутній, і я би дуже просив, дуже би просив, щоби по списках перевірити, кого не буде, і вислухати пояснення. В такий важливий час, коли ми всі об'єднуємося, які можуть бути важливі питання, щоб на той день не зібратися і не оприділити увагу там, де вона потрібна. Якщо всі ми об'єднаємося, всі депутати міської ради, районної ради, всі голови сільських рад і вся громадськість, результат буде, я в цьому переконаний.
Свого боку, депутат Верховної Ради України Михайло Бондар проінформував присутніх, як питання ремонту радехівських доріг вирішується на рівні Верховної Ради України та Кабінету міністрів.
Проблема доріг, я знаю, що серед чотирьох районів округу номер сто дев'ятнадцять Радехівський район – це най, найгірша, це найболючіша проблема. І тому ніколи під час своєї програми, коли я балотувався, ніколи я не обіцяв, що от завтра ті дороги стануть ідеальними і все. Але то, що працювати в напрямку вирішення цієї проблеми, я буду і з владою, і там на, наверху. Тому розуміння є. Я вже звертався, приїжджали якраз і голова районної ради, і голова райдержадміністрації в Київ. Ми зверталися до прем'єр-міністра, я був, були в Андрія Парубія, вже є напрацювання, готується пакет документів. Ми плануємо на Червоноград-Броди і на Львів-Луцьк мінімум вибити чотириста мільйонів, тому напрацювання тих документів йде. Розуміння зі сторони прем'єр-міністра є, він готовий допомагати, був, приїжджав і до Синютки. Також розуміння є по питанню того, що замість шістдесяти мільйонів вже, я теж чув, що виділені тільки дев'ятнадцять, вже написаний запит На прем'єр-міністра, відповідно. І зараз в даний момент мій помічник в Києві напрацьовує оцей пакет документів з головою адміністрації прем'єр-міністра, це там Заєць Андрій. Якраз вони підготовлюють ті всі документи, і я думаю, я впевнений, що разом з вашою допомогою я там, підключаючи Андрія Парубія, підключаючи львівських депутатів, я думаю, що на ці дві дороги мінімум ми виб'ємо ці кошти.
Далі депутати приступили до розгляду питань порядку денного. По першому питанню, у якому йшлося про виконання районного бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік, інформувала керівник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Петелька.
В порівнянні з фактичним виконанням бюджету за дві тисячі тринадцятий рік надходження зросли на два мільйони триста чотирнадцять тисяч гривень або на одинадцять цілих чотири десятих відсотка. Основне джерело надходження дохідної частини районного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, і станом на перше січня його надходження склали двадцять два мільйони п'ятсот сорок сім тисяч сто гривень, що становить сто три і три десятих відсотка до річного плану. В порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком надходження даного податку збільшилися на два мільйони двісті шістдесят чотири тисячі двісті гривень або на одинадцять цілих два десятих відсотка. Інші надходження надійшли в сумі сімдесят шість з половиною тисяч гривень або сто сорок шість і вісім десятих відсотка до річних призначень. В порівнянні до дві тисячі тринадцятого року надходження зросли в три цілих вісім десятих рази або на п'ятдесят шість і три десятих тисячі гривень.
Враховуючи висновки постійних депутатських комісій, депутатами було затверджено звіт про виконання районного бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік. У другому питанні було запропоновано внести зміни до районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, які передбачають збільшення дохідної частини бюджету.
Передбачають збільшення дохідної частини за рахунок, е, надходження субвенції з обласного бюджету та з бюджетів Лішівської і Станинської сільської ради. Із бюджету, з обласного бюджету передбачається надходження субвенції на погашення кредиторської заборгованості з реалізації обласних програм за дві тисячі чотирнадцятий рік по загальному фонду на сто двадцять чотири тисячі двісті шістдесят сім гривень, по спеціальному фонду на чотириста тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень.
В обговоренні даного питання взяв участь голова бюджетної комісії Радехівської районної ради Степан Коханчук.
Фактично всі були пропозиції бюджетної комісії в проєкті рішення враховані. Два тільки, два рішення бюджетної комісії були делеговані президії, оскільки ми вирішили, що до останнього дня повинні визначитися з виділенням коштів на дотацію сільським радам.
І а, з пропозицією бюджетної комісії на президії, президія погодилась. Так що всі рішення бюджетної комісії враховані. Просимо підтримати даний проект рішення.
Також депутатами було затверджено програму виплати одноразової адресної допомоги малозабезпеченим громадянам району у дві тисячі п'ятнадцятому році, програму розвитку місцевого самоврядування Радехівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік. По цих питаннях інформував заступник голови районної ради Микола Зузак.
Реформа адміністративно-територіального устрою, зокрема, вона стоїть як ніколи зараз на часі. І тому, коли іншим, раніше можна було ще, кажуть, і до того скептично віднестися, то я зараз думаю, воно актуальне є питання. І е, оця сформована, яка була в двадцятому столітті, наш адміністративно-територіальний устрій, він не працює, тому що ми самі розуміємо, е, щоб йти вперед, значить, е, і щоб громади розвивалися на місцях, значить, має формування бюджету йти знизу до верху. З відповідним оптимальним укрупненням, оце, що зараз ми вже починаємо розглядати, і я думаю, що е, треба цю програму підтримати.
Також депутатами було розглянуто і прийнято програму підтримки проведення масових заходів у Радехівському районі, комплексну програму підтримки та розвитку тваринництва Радехівського району. В ході обговорення даної програми голова райдержадміністрації Надія Шостак проінформувала присутніх стосовно того, що домовленість щодо погашення заборгованості ПРАТ «Галичина» перед молокоздавцями, яка була досягнута на нещодавній зустрічі з директором по заготівлі сировини Іваном Щепанкевичем, виконана раніше намічених термінів.
Давайте шістнадцятого березня ми те питання закриваємо повністю, для того, щоб ми вже не мали скарг людей, для того, щоб люди отримали. Люди переживають, так як сказав Василь Миколайович, вони, е, вони трудилися, вони працювали, вони хочуть отримати гроші за свою працю. Я е, прошу вас і, е, можливо, е, сьогодні для того тут є представник прокуратури, я прошу і вас проконтролювати це питання, для того, щоб ми це питання повністю закрили і щоб то питання вже е, абсолютно в нас не виникало.
Сього- На сьогоднішній день Галичина повністю розрахувалася зі всіма сільськими радами, зі всіма е, молокоздавачами. Це на кінець лютого, тобто вже на перше березня боргу не було. Вони виконали свої зобов'язання.
В обговоренні даної програми також прийняв участь депутат районної ради Ярослав Нагірний.
Провести роз'яснювальну роботу на теренах нашого району сільськими головами, особливо здавачами молока, і напрацювати спільно проект договору. І щоб ми в межах місяця часу поправили ту ситуацію, щоб не було в нас заборгованість так, як на сьогодні півроку. А щоб відповідно до договору, наприклад, здане молоко, кінець поточного місяця має бути і зафіксувати чітко проплату. Нема проплати, значить йде пеня, так як в всіх нормальних договорах працюють бізнес і підприємці того будинку.
Про програму підтримки Асоціації фермерських та приватних землевласників Радехівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік інформував голова комісії з питань екології, земельних ресурсів, житлово-комунального та дорожнього будівництва Василь Харчук.
Чому виникла така думка про створення асоціації? Асоціація фермерів і землевласників, вона вже існує давненько, але про створення даної програми і про підтримку. Тому що е, бізнес, він завжди був бізнес, він завжди закладає своїх три, п'ять, три, в принципі, нема таких цін, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків бізнес заробляє, а виробник не заробляє. Виробник, він завжди е, лишається обіжений, тим більше сільський. Значить, реалізація продукції, а саме в нас в районі, то є картопля, буряк, морква, е, м'ясо, молоко. Воно є від виробника відібране, не закуплене, а відібране. От для того, щоб це, щоб щось людям, виробникам посприяти і м, по максимуму допомогти їм у цій реалізації продукції, значить, і планується дана програма.
Колись була ідея створення таких районних торгових домів.
Алло.
То є була, був аналог е, колишньої заготконтори.
Ой, Боді, я скоро не буду, година четверта.
Власне кажучи, далеко йти не треба. Коли людина знала чітко, що її не треба вести на базар, стояти, мерзнути під дощем.
На сесії, то скоро буду, то скоро не будеш.
Є заготконтора, оскільки заготконтора дає, то така фраза була, вона звучала.
Ти, ти вже будеш вдома? Та що я зроблю?
Все, і всі повезли туди. І було швидко, оперативно і зроблено.
Я зараз не можу, хіба я ж пізніше.
Якщо б ми це зреалізували, якби ми зробили запит на продукцію сільськогосподарську в якомусь одному центрі,
Година четверта, третя. Ну добре. Було б супер.
це було б дуже добре. Це б район би розквітнув, тому що ми дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих аграрії. У нас немає космодромів, вибачте. Хоч за промисловість ми говоримо, але воно нас обманює так, вони дуже грамотні, що вони не надають до бюджету того, чого би мали надавати. І за них ми боротися не хочемо. Ми хочемо жити на своїх участках, на своїх паях, на своїх ділянках і жити достойно. Я вважаю, що ваша ідея правильна, і ви повинні її започаткувати. Я думаю, що ще будуть пропозиції. Можливо, навіть об'явити конкурс для молодих людей, які би могли внести свої пропозиції, ті, які нині життям живуть і вже закінчили вузи по-новому і думають по-новому.
Про програму про хід виконання районної програми «Шкільний автобус» інформував керівник відділу освіти райдержадміністрації Ігор Крикавський. В ході обговорення даної програми депутати також висловили свої побажання та зауваження.
Треба діяти згідно тої програми, тому що в програмі є записано одні школи, де мали бути на протязі виконання тої програми виділені автобуси, а виділялися автобуси на зовсім інші школи. Це надалі, коли буде складатися програма, бо я так розумію, що її треба буде складати вже починаючи з шістнадцятого року, такі нюанси враховувати і все-таки, якщо програма затверджена, то її строго дотримуватися.
І оскільки ви зачепили е, питання підвозу дітей автобусами А Т П, то в мене є питання по тому, е, чи заключається такий договір з Червоноградським А Т П, бо діти нашого округу Корчинського доїжджають автобусами Червоноградського А Т П і доїжджають за власний кошт, ну, за батьківський кошт. Чи є заключений договір, якщо їм перераховуються кошти, то значить їм даремно перераховуються, тому що діти все рівно за проїзд оплачують.
Також депутатами було надано згоду відділу освіти на забезпечення безоплатним харчуванням у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах дітей, батьки яких беруть участь в антитерористичній операції на сході України та сімей вимушених переселенців із тимчасово окупованих територій. Затверджено положення про надання і виплату одноразової грошової адресної допомоги сім'ям, родичі яких загинули, були поранені під час виконання завдань в умовах здійснення антитерористичної операції на сході України. З усіх розглянутих питань депутатами було прийнято відповідні рішення. На цьому сесія завершила свою роботу.